Жили на одному подвір'ї Цап та баран. Були вони великими приятелями. Останні ж жмуціна поміж собою ділили. А коли вило бік, то це коту Васькові. Він такий злодій та розбійник завше нишпорить та де дещо погано лежить, щоб поцупити. От лежить собі цап та баран і розмовляють, де не взявся тут кіт, сірий живіт. Іде, та жалісно плаче. Цап та баран його питають котику, братику, сіренький животику, про що ти плачеш? На трьох ногах скачеш? Як мені не плакати? Била мене господиня, вуха смикала, ноги ламала, та ще й задушити обіцяла. А за яку провину така тобі погибель? А за те мені така погибель. Що сметанку злизав, і знову кіт заплакав. Котику, варкотику, сіренький животику, про що ж ти ще плачеш? Як мені не плакати? Баба мене била та примовляла. От прийде до нас зять, чим його годувати, і доведеться колоти цапа та барана. Заревли цап та баран. Ах ти, сірий котище, дурне лобище. Нащо ти нас занапастив? Ось ми тебе забодаємо. Тут кіт воркіт провину свою визнав та став вибачатися. Цап та баран його пробачили і стали втрьох думати, як далі бути та що робити. Ану, середній брате, запитав кіт в барана, чи міцний в тебе лоб? Спробуй на обворота. Піднявся баран, з ходу стрибнув лобом обворота, похитнулися ворота, та не відчинилися. Ану, старший брате, запитав кіт в цапа, чи міцний у тебе лоб? Спробуй на обворота. Піднявся цап, розбігся, вдарив ворота відчинилися. Курява до неба піднімається. Трава до землі прихиляється. Біжать цап та баран, а за ними скаче на трьох ногах кіт, сірий живіт. Втомився кіт, почав благати названих братів. Цапи та барани, не покидайте меншого брата. Узяв цяп кота, посадив його на себе, і поскакали вони знову по горах, долах, по сипучих пісках. Довго бігли і день і ніч, поки в ногах сили вистачило. Ось добігли до якогось стану на крутому пагорбі, під тим пагорбом скошене поле, на тому полі стоге, наче будинки стоять. Зупинилися цап, баран та кіт відпочивати, а ніч була осіння, холодна, де добути вогню. Думають цап та баран, а кіт сірий живіт. Вже знайшов бересте, обгорнув цапові роги та велів йому з бараном стукнутися лобами. Стукнулися цап з бараном, та так сильно іскри з очей посипалися. Береста й запалала. Розвели вони багаття, сіли та гріються. Не встигли, як слід обігрітися, бач, завітав до них непроханий гість ведмідь. Пустіть погрітися. Відпочити, щось сил моїх немає. Сідай до нас, Михайло Івановичу. Звідки йдеш? Ходив на пасіку та побився з мужиками. Стали вони в чотирьох на ніч вкладатися, ведмідь під стогом, кіт на стогу, а цап з бараном біля багаття. Раптом ідуть сім сірих вовків. Восьмий білий, і прямо до стогу. Замекали цап та баран з переляку, а кіт, сірий живіт, повів таку мову. Друже, білий вовче, над вовками князь, не сердь нашого старшого брата. Він сердитий, як розійдеться, нікому не минути лиха. Невже не бачити в нього бороди? Адже в ній сила бородою він звірів побиває, а рогами тільки шкуру знімає. Краще з честю підійдіть та попросіть Хочемо, мовляв, пограти, силу спробувати з меншим братиком. Он з тим, що під стогом лежить. Вовки на те коту вклонилися, обступили ведмедя і почали його задирати. От ведмідь кріпився, кріпився та як розмахнеться лапами по вовках. Вони перелякалися, вибралися аби як та, підібгавши хвости, мерщій тікати. А Цап та баран тим часом підхопили кота, побігли в ліс і знову натрапили на сірих вовків. Кіт жваво видерся на верхівку ялини, а Цап з бараном обхопили передніми ногами за ялиновий сук і повисли. Вовки стоять під ялиною, зубами брязкають. Бачить кіт, сірий живіт, що справи кепські, став кидати у вовків ялинові шишки та промовляти. Раз вовк, два вовк, три вовк, якраз по вовку на брата. Я, кіт, нещодавно двох вовків з'їв з кісточками, то ще не зголоднів. А ти, великий брате, на ведмедів ходив та не спіймав. Бери собі і мою долю. Тільки сказав він таке, цап зірвався та впав рогами на вовка, а кіт знай своє кричить Тримай їх, лови їх! Тут, на вовків, напав такий страх, пустилися бігти, не озираючись, так і втекли. А кіт сірий живіт, цап та баран пішли своєю дорогою. Якщо вам сподобалось це відео, Підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.